Блядь, гадки не маєш, хто я такий і з ким ти зв'язалася. Як ти?
Whoa.
Вау, якого хера? Блум.
No fucking way.
Давай, тряси задом. А як трясти задом? Взяли.
Definitely use this bad.
Точно стане в пригоді, та 100%. Та я біжу, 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 біжу. Витягнути цю штуку. Лом. Хе-хе-хе. Давай, штовхай, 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 штовхай.
Now I can finally move the drum.
Штовхай. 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 Ура! Ні, не ура. Ну, зацікавити. Ти добра людина, Макс. Хоч ти й повна брехуха, але я піду з тобою. Ти моя подруга. О.
You're my friend. Forever.
Ей, назавжди.
Can we hug on it?
Тепер обнімемося.
No.
Хлоя, спробуємо це.
Let's try this instead. Boom.
Бум.
Literally. Yes.
Буквально.
Time to blow shit up.
Так, час підривати.
If you'll light the candle.
Запалиш вогник?
This is so cool.
Це так круто.
Get ready to haul ass.
Будь готова тікати.
Cowabunga!
Бомбочкою.
Why, look, an otter in my Dun, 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 dun.
Глянь, видра, яка хитра. Та давай крадем гроші, ні? Хулі ні. Цікава гра.